двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року одинадцята річниця вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Людей, які загинули у боротьбі за ідеали демократії та європейське майбутнє.
Понад майданом стелиться туман, звільнімося рідні крові від кайдан.
Хай бачить весь великий Божий світ України нашої безламний цвіт.
Тривожне небо сипле білий сніг, пора йти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні, повстаньте, браття, у своїй землі.
Досить у житті народу сльози проливать в журбі.
Я йду туди, де в нашу волю і честь стріляють із злочинних перехресть.
Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми.
Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини.
Кривавий сніг, холодний щит, життя не вбереже.
Та крок за кроком зранена йду, хай я помру, та вже не відступлю.
Небесну сотню, Господи, прийми!
Богородице, Діво свята, не дай Україні страждати, дай сили розуму і мудрості ту війну страшну подолати. Щоденно наші кров проливають на полі бою за державу свою. Пресвятая Діво Марія, молю, захисти державу мою.
Небесна сотня воїнів Христа з мечем архистратига Михаїла, з молитвою за волю на устах у вічність із Майдану відлетіла.
Їх імена у небі голубим золотосяйним променем палають і над устами гімн співають.
Цвіт нації узято на приціл, щоб ми не чули крику породіль, у завязі невинних цвіт вбиває.
О мій народе, мученик святий, у вічності хвилиною мовчання і час, і простір вмить перехрестив, у серці матері молитвою прощання.
Покров небесний у зорях золотих, і ще не вмерла над майданом лине, молитвою сердець усіх святих, Творець Всевишній славить Україну.
Слава Україні!
Героям слава!